Ось так виглядає можливий майбутній хоспіс. Проект поки в стані розробки. Технічну документацію розробляють за волонтерські кошти. Щойно все буде готове, австрійці розпочнуть фінансування. Попередньо вони готові витратити 1 мільйон євро. За планом, увесь комплекс займатиме 1 гектар землі.
Це має слугувати для здорових мешканців нашого району, розумієте?
Вони тут не гуляють, правда, не гуляють. Тут ще гуляють, там не гуляють.
Я розумію. Тут гуляють, тому що, дивіться, це прекрасний ландшафт.
Прихильники будівництва медзакладу переконують, відмовлятися від меценатських коштів в наш час – велика помилка. До того ж, він не заважатиме проходу до озера і безкоштовно опікуватиметься смертельно хворими. Ще в кінці 2014 року гектар землі було передано релігійній громаді, розповідає Тетяна Козак, яка лобіює зведення хоспісу.
7 листопада на сесію міської ради був виділений оцей гектар землі. Опікуватися, фінансувати і утримувати буде монастир. Ну, логічно, щоб це було біля нього. Ну, по-друге, тут рядом лише була вільна от ця ділянка.
Проти будівництва хоспісу саме на цій території мешканці району. Ілдика Терлецька – член ініціативної групи, котра переймається долею парку Перемоги. Жінка переконує, зведення медзакладу вкраде в ужгородців дорогоцінний гектар зеленої зони.
В зонуваннях, які вже обговорюються, да, закладено для лівобережного Ужгороду має бути 40 гектарів зелених зон загального користування. Мешканці у нас тут загоряють, купаються. Тобто, ви розумієте, якщо забудується оцей гектар, тоді вже парку не залишиться.
Територія навколо озера площею 13 гектарів перебуває у власності територіальної громади. Але землі насправді у різних руках. Частина в оренді, частина у безоплатному користуванні. Вікторія Полтавцева, начальник управління майном, розповідає про дві суперечності. Бо по документах 1 гектар землі під хоспіс не виділений, а парку Перемоги як такого офіційно не існує.
Територія навколо озера не є природно-заповідним фондом. Вона не є офіційно парком і для цього не зроблена документація відповідна. І поступило клопотання релігійної громади про бажання отримати зазначену земельну ділянку під будівництво хоспису. На сьогоднішній день це тільки в порядку розгляду.
До того ж, за генпланом це територія активної рекреації, а у кадастрі орендована земля. Невідповідностей купа. Допомогти прийняти рішення мали б громадські слухання, які відбулися 17 червня у міськраді. Але результатом заходу, на який зібрались близько 150 містян та журналістів, на жаль, стали лише емоційні суперечки та звинувачення.
Я прошу.
Поки запитань більше, ніж відповідей. На найближчу сесію міськради питання парку Перемоги виносити не будуть. Градус емоцій навколо кірпічки зашкалює, а розбіжності у офіційних документах досі не усунуті. Наразі достеменно зрозуміло одне – Ужгороду потрібні і парк, і хоспіс, але питання про розміщення останнього і досі відкрите.